Ти яку собі взагалі ціль ставиш, розповідаючи людям про це? Тобто тобі хочеться, щоб більше людей, ну, бо ти говорив, що людина, яка усвідомила свою самість, вона стає некомфортною. Чи ти взагалі сам готовий жити в такому суспільстві, де є багато некомфортних людей? Чи вони якось будуть автоматично комфортні? Бо коли ми будемо, це ж, як це все собі взагалі уявити?
Дивись, по-перше, коли я готувався до цього ефіру, це була біль моєї душі на протязі 6 місяців.
Що всі виражають себе. Да.
6 місяців я носив цей ефір «Хто я» всередині себе, і мені дуже боліло. Знаєш чому? От мені дуже боліло, тому що я почав спостерігати, як люди ховаються за масками.
Чого?
За маскою духовного вчителя, за маскою класного друга, за маскою, я не знаю, там, класної мамочки, класного... Тобто, розумієш, і в мені, коли я почав це усвідомлювати, це, знаєш, було на грані таких внутрішніх інсайдів, да, типу, от коли, о Боже, це Евріка, да.
Угу.
І я почав думати, як це буде сприймати світ, як буде, як людство, з яким я спілкуюся, а це моя вселенна, да, це мій світ, який я створив. Як ці люди, вони будуть сприймати те, що я їм відкрию, що насправді ми всі не знаємо, хто ми. І повпливати на це майже неможливо. Але ми маємо всі намагатися це робити для того, щоб відкривати перед собою нову таку ступеньку трансформації. І мені прийшла відповідь. В першу чергу відповідь прийшла в тому, що ти ненормальний, і тобі плювати про те, що будуть говорити. От правда, і ти мене дуже добре знаєш, Ксюш. Тому я зрозумів, що моя функція, основна функція – це глобальна трансформація людства. Окей, якщо це глобальна трансформація, як ти, побоювачись, і коли ти будеш боятись говорити, коли ти будеш боятися говорити незручні речі, коли ти будеш говорити речі, які будуть блокувати свідомі процеси, буде блокувати соціум, як ти будеш тоді трансформувати глобальне людство? Ніяк. Тому треба йти в цей протест. А ти говориш, а чи готовий ти, Сережа, коли все некомфортно? Я відкрию тобі дуже велику таємницю. Всі абсолютно мої друзі – це некомфортні друзі. Точно так же, як і я некомфортний для них. Ти в мене подружка, от така дуже некомфортна, от нестандартна, такий космічний треск.
Да.
Ну я тебе люблю і ціную за твою індивідуальність, за твої відчуття.
<laughs> Угу.
Чому мені комфортно з твоєю некомфортністю? Тому що я безумовно сприймаю. А чому я безумовно сприймаю?
Угу.
Тому що я безумовно сприймаю свою некомфортність і свою ненормальність. Тобто, для того, щоб сприймати ось цих індивідумів, для того, щоб сприймати унікальних людей, для того, щоб вміти підкреслювати і розуміти вибір кожної людини, зрозумійте себе, безумовно сприйміть свої деструктивні процеси, безумовно полюбіть себе такими, які ви є. І після цього весь світ він стане просто суперпрекрасним.
Супер прекрасно. А в мене немає ні одного друга, який би був удобненький. Нема в мене таких. В мене немає ні одного там якогось, не знаю, друга, який би там, не знаю, сидів і був би там, не знаю, в етикеті чи ще щось, якусь мені там соціально-етичну фігню розказував. Нема в мене таких друзів. В мене друзі – це люди для світу оточуючого, це протести, це революціонери, це генії, це творчі люди. Моє оточення – це творчі люди, це люди, які займаються духовними практиками, це люди з наукового світу, і всі ці люди, вони проявляють абсолютно різні, в різному світі свою індивідуальність. Ось за це ми маємо цінуватися. А коли ми це зможемо робити? Коли ми зможемо цінувати свою індивідуальність?
Угу.
По-іншому ніяк. Ось ця, розумієш, глибинна фраза, людяна глибинна фраза, що ми маємо постійно починати виключно з себе, в ній дуже багато філософії. І ми маємо звернути на це увагу. Ми не можемо змінювати цей світ недолугий, я не знаю, неідеальний, поганий, який виставляє рамки, і соціум поганий, і релігія погана, і країна погана, всі президенти, всі компанії, все погане, тільки тому, що ми всередині себе щось називаємо дуже поганим.
Да.
Тому давайте всередині себе відкривати нові сторони, приймати. Пам'ятаєте мою фразу, що любити прекрасне дуже легко. І в собі любити прекрасне, якби ви знали, як я люблю свою особистість цього духовного учителя.
Угу.
От якби ви тільки знали, ну він цей учитель, ну він такий класний, от якби ви були моїми учнями, от ви просто обалділи би. Ну цей вчитель, він з такою любов'ю, він так любить своїх учнів, він їх так зігріває, а як він передає інформацію, а як він розжовує, а як він підтримує, а як він відкриває дорогу. Ну як людина Сергій, я маю переживання, я маю болі, я маю невпевненості. Розумієте?
Да.
Як духовний учитель я буду сидіти і вам розповідати про великі філософські істини, а як Сережа я зустрінуся з Ксюшкою, вип'ю бутилочку червоного вина і буду отримувати від цього задоволення. Чи стану я від того поганим духовним учителем? Ні, не стану.
Угу.
Але чому? Чому мене сприймають мої учні такими, які я є? Тому що я безумовно нарешті сприйняв всі свої мінуси. І я не насилую себе кожен ранок і не займаюся цим самобічуванням, що ось тут ти не доробив, ось тут ти не встиг, а от тут ти не записав медитацію, а ти мав її записати 2 місяці назад. Я кажу, ну окей, не записав зараз, ну запишеш ще через півроку, коли тобі стрельне. І я не скажу про себе, що я лінтяй, я не скажу про себе, що я безвідповідально ставлюсь до чогось, тому що це мій відклик, тому що це моя вселенна. І в моїй вселенній всі сприймають мій вибір таким, який він є. Тому що всі мої оточуючі також роблять те, що хочуть, і я буду сприймати їх вибір. Все, все просто. Ну, згодна зі мною?